Я бачила, як його змінила морська піхота. От, бо він став, ну, він на моїх очах, знаєте, ставав з хлопчика чоловіком. І я на це все, я з його <laughs> також, знаєте, ставала з дівчинки жінкою. Він на моїх очах, і я бачила, як він росте, як він пишається цим, як він пишається носити берет. Берет завжди на машині, знаєте, тут. А обов'язково він сам його там, вони ж його правильно накрахмалюють, щоб він стояв, щоб це було гарно. Я це ніколи не робила, це повністю його історія. У них є такий девіз їх: "Слідуй за мною, роби як я". І от для нього було дуже важливо, що коли приходили хлопці молоді, щоб він подавав їм приклад. Ніколи там не запізнюватись на роботу, бути завжди гарно виглядати, завжди там побритий, завжди виглажений, тобто показувати там результати. Вони постійно їздили на змагання, вони займалися спортом кожен день. Для нього це було важливо – показувати приклад майбутнім поколінням.